Фінансові таємниці університетів, кошториси і звіти про їх виконання, плани державних закупівель, штатний розпис, нерухомість та автотранспорт, а ще статки ректорів та проректорів. Інформаційні запити про все це активісти Центру дослідження суспільства надіслали у 110 закладів. Вирішили перевірити, настільки вища освіта готова бути підконтрольною громадськості. Результати дослідження, кажуть експерти, вже породили дискусії у декількох вишах.
Є університети, які дозволяли собі за бюджетні кошти купляти автівки за 700 тисяч гривень. Так? У нас є університети, де ректори мають понад 20 тисяч гривень зарплатні окладів. Та? Є університети, в яких дуже гостро стоїть дисбаланс між надбавками, преміюванням адміністративно-управлінського персоналу і викладацького персоналу.
На основі відповідей активісти склали рейтинг прозорості національних вишів. Очолив його Івано-Франківський медичний університет, Прикарпатський університет та нафти й газу на 11 та 12 місцях. Інші заклади не такі відкриті. Деякі відмовлялися називати розміри зарплатні працівників або ж доходи ректорів. Експерти відзначають, нещодавно змінилось законодавство, тож за приховування публічної інформації керівника вузу можуть покарати.
2 тижні назад був прийняті зміни, внесені в закон про доступ до публічної інформації, законом 0947. От, внаслідок цих змін дуже сильно посилюється відповідальність за ненадання доступу до публічної інформації, підсилюється штраф в два рази і вводиться новий вид відповідальності – це громадські роботи. Тобто в разі повторного надання публічної інформації ми можемо наступного року побачити ректора, який буде стригти газони або фарбувати паркани.
Надалі активісти планують дослідити кадрові питання в університетах, а також критерії якості освіти.